Ініціатором ідеї стала молодь, яка в соціальних мережах вирішила знайти однодумців та впровадити в життя ряд креативних ідей.
Ми хочемо надихнути наших коханих житомирян, щоб вони були готові до змін і щоб робили ці зміни, і не боялися їх робити.
Впродовж 2 годин модератори говорили про творчу команду, які незадоволені сервісом, але попри те готові самі проводити культурно-освітні акції.
Знаєте, ми розраховували на молодь, на студентів, на випускників шкіл. Але от я побачила, що прийшли навіть вихователі 23-ї школи, я впізнала, я просто їх знала. І люди старшого віку, і це чудово, що їм теж хочеться змінити місто, що вони з нами.
Цього разу в залі обласної філармонії зібрались і мотиваційні спікери, тренери і психологи, фотографи і копірайтери, небайдужі житомиряни.
Запросила моя дівчина на цей захід, каже, що для тебе буде цікаво.
Після публічної дискусії учасники готові впроваджувати 5 стартапів у квітковому бізнесі, меблевому та сервісі обслуговування. На часі, переконані активісти, і освітні проекти.
І освіта є дуже-дуже важливою в розвитку не лише міста, країни в цілому, але якщо ми можемо якісь цікаві, класні зміни робити в нашому рідному місті, це ж супер. Та? Тому моя особиста частина – це більше освіта, але вся наша команда працює над єдиною метою – це зробити Житомир привабливим.
Куратори проекту запевнили, що Житомир таки стане за 5 років комфортним, цікавим містом. І не тільки для містян, а й для тисячі туристів.